О святі, славні 40 страстотерпців Христових, що в місті Севастії заради Христа мужньо постраждали, ви через вогонь та воду, пройшовши і як друзі Христові, у спокій Небесного Царства увійшовши, щиро молитеся до Пресвятої Трійці за рід християнський, особливо за тих, хто шанує святу пам'ять вашу і з вірою та любов'ю у молитвах звертається до вас. Виблагайте у всещедрого Бога прощення гріхів наших і життя нашого виправлення, щоб у покаянні та нелицемірній любові один до одного перебуваючи, зі сміливістю стали на страшному суді Христовому і вашими молитвами праворуч праведного судді стали. О угодники Божі, будьте нашими захисниками від усіх ворогів, видимих та невидимих, що під покровом ваших молитов ми визволялися до кінця життя нашого від усякої біди, зла та небезпеки, і так прославляли велике та гідне поклоніння повновладної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.